Гуртом та без зайвого галасу наша область почала відновлювати наслідки руйнувань. Усі служби та людські ресурси задіяні до колективної роботи.
Працюють сформовані ремонтні бригади. Ці бригади облаштовують поклейку вікон, замінюють шифер. Крім того, допомагають мешканцям виносити сміття.
З минулого тижня в країні стартувала програма «Є відновлення». Громадяни, чиє житло отримало пошкодження внаслідок агресії Російської Федерації, яке ще не було відремонтоване, зможуть скористатися послугою. Йдеться перш за все про заміну вікон чи дверей, ремонт покрівлі. Після збереження чеків можна буде отримати повернення коштів.
Громадяни, які мають можливість за власний рахунок провести оперативно ремонтні роботи, вони мають зберігати чеки та квитанції для того, щоб, зареєструвавшись в програмі застосунку «Дія», отримати в подальшу, в подальшому цю компенсацію.
Наслідки руйнувань комунальні служби усувають у стислі терміни. Проте й на різних будівлях цей термін складає від кількох днів до кількох тижнів. Усе через різні ступені пошкодження.
Два навчальних заклади в нас працюють дистанційно в старостинських округах. Це Шаровечківський старостинський округ і Лушинський старостинський округ. Теж наслідки такі, що на відновлення потребуватиме кілька тижнів. Суттєво постраждали заклади культури, фактично будинки культури, бібліотеки, всі.
З суботи цифра збитків, завданих внаслідок пошкоджень, зростає. Чимало дісталося промзоні міста.
Є промислові об'єкти, збитки яких сягають мільйонів. Це склади з готовою продукцією, це обладнання, це виробничі приміщення.
Приміське залізничне сполучення повністю відновити не вдалося. Там працюють відповідні служби, аби якнайшвидше усунути наслідки.
Наразі проводяться роботи, відновлювальні роботи, обстеження службами Де Ес Ен Ес на предмет наявності уламків, інших небезпечних предметів. Тому як тільки буде від, завершена ця робота і по відновленню, і по обстеженню, одразу буде прийнято рішення про відновлення руху потягів.
Усі служби, комунальники, силові служби та місцева влада скоординують зусилля. Найцінніше, кажуть представники влади, вдалося зберегти людське життя.